Доброго дня! Я всіх вітаю на своєму каналі. Ось і закінчилися 3 дня Великодніх свят, а разом із святами у нас виглянуло сонечко, пройшли дощі, виглянуло сьогодні сонечко, і нарешті ми змогли виїхати на дачу. А то останній раз ми були в п'ятницю. В суботу цілий день дощ, в неділю ходили до церкви. Ну, перший день свят ми не вважали за потрібне їхати на дачу. В понеділок ми ходили на цвинтар на Буковині. Тут це дуже відповідально йдуть, йде батюшка, правиться панахида за померлих. Ну, у нас похований старший брат, він помер не дуже старий, так що ми не могли це пропустити. І за традицією ми йдемо кожного понеділка після Великодня обов'язково. А вчора в нас був дощ від ранку до вечора, невеликий, але гарний. Калабаньки стояли. І сьогодні вирішили зробити маленький аудит. Приїхали, сонечко світить, пташки співають, все зацвіло, і яблуня, і груша, і черешня, і вишня, персики, нектарин, смородина зелена, квіти цвітуть, травичка зелена вже така досить гарна. І в город не ступнеш і не знаєш, за що взятися. Ну, хочу пройти подивитися, чи зійшли мої посіви вже. І вивезла свої жоржини. Ще такого у мене не було. Я вам зараз покажу, як вони проросли на балконі в ящиках. Я подивилася, там у мене 21 сорт, і я купила сортів 15. Це, мабуть, буде кущів зо 100 садити.
І болото. В город не влізеш. Коли я маю справитись, не знаю. Переростуть, мабуть, зацвітуть у ящиках. А зараз я хочу вам показати, як все гарно в нас розцвіло, підросло, що зійшло. Запрошую вас пройтися разом зі мною по моїй ділянці. Перш ніж піти до городу, зараз вам покажу, що я привезла. Ну, такого ще в мене не було в моєму житті. Ну, це ще так, це ще може бути. Ось ця ще може бути. Ось. Сантиметрів 10. Там уже листочки. Але земля ще була холоднувата. Ось така картина. Конвалія в п'ятницю лиш була такими свічечками. Подивіться, вже сьогодні середа, яка вона гарна, скоро зацвіте. Ось яка біла лілія вже, кущі хризантем. Чесничок виправився на цій грядці. Троянди почали розпускатися. Я їх піддобрила нітроамофоскою і салітрою, і вони були такі кволі, а це, мабуть, уже земля потеплішала. І вони такі стали воскові в них листочки. Уже посходила лілія. Такі гарні свічки. Ну, в город не зайдеш. Щоб ближче щось показати, не зайдеш. Холоду нам не потрібно зовсім. Подивіться, які листочки на ківі. А в п'ятницю ще не було зовсім. Ця погода дуже сприяє нарцисам. Вони такі квітки крупні, міцні. Повернулися чуть-чуть до сонечка. Ось така це в мене такий нарцис.
Зимова цибулька. І загубився кущ шпінату. Ще цвітуть гіацинти, теж вони такі поміцнішали. Ось така ромашка починає розцвітати. І троянда дуже гарна. Тюльпани вибивають. Уже в нас тут прохолодніше, на тій ділянці тепліше. Вона трішечки вище і немає таких сквозняків. Але є, бачу, один червоний тюльпан такий з бахромою. Листочки бахромисті. Вони починають такі маленькі цвісти, а потім набирають сили і будуть гарні. Ось цей нарцис, самий перший, він цвіте вже, мабуть, скоро місяць. Редиска, я дивилася, уже така хороша. Ми відкрили, бо їй дуже жарко. Ось яка краса в мене. Ось ця краса така. Вони аж голівку не можуть самі втримати. І ось ці які гарні. Гарно виросли дзвіночки чи еквілегія і водозбір, хто як називає. Я їх люблю, вони понасівалися у мене по всій ділянці. Ось так у мене посходили помідори у парникові, їм тепленько. Тут уже я їх сьогодні прополю. Хочу вам показати, як квітує Вінницька область. Увесь пагорб білий. Черешня дичка, сливка, вишня. Там колись було село. Яка краса!
Весна якраз вступила в свої права. Це самий гарний весняний етап. Все починає оживати, квітнути. І ми ще після зими не зморені, не виснажені роботою. А морально, ну, в цьому році, звичайно ж, ми не дуже в гарному стані. Але нічого. Ми живучі, ми сильні, ми українці і ми вистоїмо. І так, я зайшла ще в тепличку, покажу, що тут у нас робиться. Редисочка росте, цибулька зелена, гарна, салатик теж підріс. Я висівала капусту у п'ятницю, капуста не зійшла, хоча б вже могла, але в нас було дуже холодно. Додому забирала оті стаканчики з кавунами шейні, вони вдома проросли. А тут, кажу ж, було дуже холодно, то тут кавун не виріс. Не проріс. Ні, я не в п'ятницю висівала, вибачаюся, я ще минулої середи кавуни висівала. Бачите, вони ще не зійшли. Це сьогодні перший день, що в нас так тепло. А в п'ятницю я ще підсіяла диню. Думала, вона дожене, але я боюсь, що вона раніше ще вийде. Це у мене помідорки. Теж гарно ростуть. Ну, я їх сіяла раніше, ніж у парничку на вулицю. Вони майже однакові. Огірки я сьогодні висію вже в ґрунт, висаджу, вони такі в мене, їм, мабуть, жарко тут на висоті. Капуста помирає, ніяк померти не може. Ну, перчик той, що з дому принесли. Гарний, зараз полью його.
Цибулю, мабуть, винесу вже на вулицю і як тільки просохне, буду висаджувати. Треба полити цю сторону, де сіяли огірочки. Ну і капуста в ящичку. Почуває себе прекрасно, росте. Вже випустила третій листочок, трошки загущені в мене посіви, але нічого їй не буде. Дам водички достатньо і вона буде рости. Ну що ж, іду я зараз посію огірки, висаджу оті такі не дуже гарні в землю, вони виправляться і будуть рости. А потім уже після п'ятої прийде чоловік з роботи і прогуляємося на іншу ділянку, подивимося, як гарно цвіте наш садочок. І подивимося, чи морква наша не проклюнулася з сіянкою, як почуває себе часник. В город, звичайно, мабуть, не зайдеш, щоб щось робити. Клубнічка, чи ми її підкормили, чи трошечки почала рости, горох чи зійшов. Це все, що я на тій ділянці поки що посадила. А потім будемо вже картоплю туди висаджувати, дині, кавуни, цибулю. Сливочка стінлейка.
Ні, вона то пускає листочки, але
Кущик йошти цвіте. В город не зайдеш, мокро, мокро. Грушечка цвіте, вишня, наче наречена. Горох зійшов гарно. Ось персики маленькі в нас, нектарин. Почала рости уже клубничка, трошечки потепліло. Вже вималювалися такі рядочки. Зараз піду, подивлюся, чи морква зійшла легенько стежечкою. Вже так, трішечки город починає бути схожий на город.
Чесничок позеленів, лише жовті залишилися нижні листочки, які пошкоджені снігом. Нашатирний спірт підгодував гарно. Де-не-де уже прорізались петельки сіянки, морква ще не зійшла. Ось так. Піони там, я їх викопую, ті, що залишилися ще трішечки пробиваються, будуть цвісти. Посадила сьогодні 16 кущів жоржин. Ось такий ошатний наш садочок. Цвіте вишня і черешня. Гарно, надіємося, що бджілки літають, буде врожай. Хмари на небі такі темненькі, може, обійдуть нас. Ну, а ми будемо збиратися додому. Усім бажаю тихої, мирної ночі, здоров'я і якнайшвидше нам всім перемоги. Усім до зустрічі!